Слава Україні! Ми мали нагоду проаналізувати за дві тисячі двадцять четвертий рік фінансово-господарську діяльність, фінансовий результат наших організацій, установ і підприємств, це управління освіти, управління культури, водоканал, житлово-комунальне об'єднання, Славута сервіс, первична медична допомога, заклад і Славутська міська лікарня. Що потрібно відмітити, що за дві тисячі двадцять четвертий рік в повному обсязі виплачена заробітна плата з відповідними нарахуваннями, на заборгованості не існує, крім частково по житлово-комунальному об'єднанню, я на ньому трошки більше зупинюся. Е, потрібно відмітити, що в дуже складних умовах працювала лікарня, Славутська міська лікарня, вона вимушена була обмежувати виплати в зв'язку з тим, що були внесені зміни в дев'ятий пакет і дуже суттєво фінансування було обмежено для лікарні, це біля трьох мільйонів в місяць. І таким чином вони вимушені за рахунок зменшення виплат балансувати доходно-видаткову частину. Але всі відділення працювали, по всіх пакетах послуги надавалися. Ми мали можливість сьогодні проаналізувати звіт, який був зданий підприємствами, значить, за двадцять четвертий рік. Ми маємо також динаміку досить непогану порівняно з областю, з Україною, але є питання, на які треба буде звертати увагу. Я вже на це, це вже говорив. Ми попередньо вже по цих питаннях пропрацьовували. Це захворювання, сердечно-сосудисті захворювання, це онкозахворювання, це ті питання, на які ми будемо дуже велику увагу звертати у двадцять п'ятому році і старатися покращити суттєво в цьому плані ситуацію. Щодо закладів освіти, дозвольте вернутися, значить, ми проводили в повному обсязі харчування діток. І потрібно відмітити, що виконували ці зобов'язання в повному обсязі. Тому я відмічаю як позитивну і відмінну роботу, не дивлячись на ті виклики і ті питання, які поточні були, ми їх спільно вирішували. І сьогодні можна сміло сказати, що наші заклади управління освіти, управління культури, значить, в повному обсязі справилися з роботою. Я їм дякую, і досить позитивні результати ми маємо в всіх напрямках. Щодо комунальних підприємств, так, у нас виклики є, вони є об'єктивні. Виникли вони в зв'язку з тим, що суттєві зміни були по енергоносіях, і це треба було коригувати свою роботу, особливо збільшення вартості електроенергії на тридцять відсотків практично. І послуги потрібно надавати. Різниця в тарифах, яке декларувала держава, не, держава, не було компенсовано, і ми мали біля чотирьох мільйонів вісімсот різниці в тарифах, і ми цю різницю перекривали в більшості за рахунок міського бюджету, це за кошти людей.
Виконаний досить великий обсяг робіт по модернізації. Це перший підйом скважини виконаний. Наразі виконуємо роботи по щодо можливості встановлення сонячних батарей. Є рішення сесії, депутати прийняли рішення і дає можливість отримання кредит. Це ті питання, які всі зосереджені на зменшення, суттєве зменшення енергоносіїв. Задача, яка поставлена перед комунальними підприємствами, це на п'ятдесят відсотків зменшити енергоносії. Водоканал у двадцять четвертому році ця задача виконана чотирнадцять і п'ять відсотків, але я думаю, у двадцять п'ятому році це буде все підкориговано. Щодо тарифів, тому що ми бачимо п'ять звернень людей. Ще раз, шановні споживачі, хочу звернути вашу наступну увагу, що тарифи ми для населення не переглядали, вони були скориговані в зв'язку з чинним законодавством. Є закон, який зобов'язував вивести абон-, абонемент-плату в окрему графу, і ми вимушені були це зробити. Але тариф на воду був зменшений, а відповідно введений тариф на абонемент-плату. Тому в загальному воно не суттєво вплине на ситуацію. Але якщо ми маємо реальний тариф сьогодні, значить там біля сорока гривень, то люди проплачують біля там тридцяти двох гривень, це з П Д В. Зверніть увагу, що наразі двадцять відсотків це тариф, це ще платиться податок на додану вартість, це державний бюджет. Так. І саме головне, ще раз, хто не чує і не хоче чути, або там ми найбільший тариф маємо, ми нам на воді живемо і, і так далі. Вода є безкоштовна, ніхто за воду не платить. Платимо за послугу. Це для того, щоб мати постійно цілодобово воду в своїх там оселях, домівках і так далі. І для того, щоб цю воду подати, для цього потрібно витрати електроенергії, для цього повинні витрати бути відповідно на механізми працювати, для цього люди потрібно, щоб працювали і так далі. Якщо говорити про тариф на воду, то дев'яносто відсотків це заробітна плата і енергоносії. Так, от, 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 от це є тариф, який формує витрати на воду. Так? Тому я дуже прошу, тому що ну, я вже кожен раз на цю тему говорю, і, але все одно дивлюся момент такої спекуляції. Друге, ставимо лічильники. Якщо хтось не може поставити лічильники, ми візьмемо це на себе, і ви маєте можливість платити за той обсяг, який ви спожили. Так? І тоді взагалі питань ніяких в нас не повинно виникати. Наразі в нас тариф, якщо аналізувати навіть по нашому регіону, то він дешевший сьогодні, чи в Нетішині, чи в Шепетовці і так далі. Тому це в доповнення того, щоб не було спекуляцій. Але На двадцять п'ятий рік нам досить важливо впровадити ці технології, нові технології, впровадити енергозберігаючі технології. Обов'язково ми зараз будемо максимально працювати для встановлення сонячних батарей. Це на першому підйомі і на водо-, і на очисних. Ми плануємо встановити десь на чотириста кіловат і таким чином суттєво зменшити витрати на енергоносії. По якості води також ми в цьому плані підприємство працює і відповідно заходи ми вживаємо. От. Ну і по розширенню, це, будь ласка, люди мають можливість сьогодні звертатися, щоб ми мали можливість надавати ті послуги там, де є технічно можливо. По водопостачанню у нас проблем не існує. Я хочу на це звернути увагу. Ви маєте можливість працювати. Ну, єдине питання, над яким ми зараз працюємо, ми хочемо, щоб інтереси людей співпали з інтересами підприємства. Ми відпрацьовуємо зараз положення нове щодо ремонту і підключення. Бо наразі, згідно чинного законодавства, передбачено, що мережі належать споживачу в тому обсязі, які були, там люди підключали там двадцять-тридцять років. Тому ми зараз будемо дивитися, якщо людина претендує на ті мережі, нема проблем, вона залишається їхні. Але якщо людина, ну, розуміє, що там ці п'ятдесят чи сто метрів їх обслуговувати, вони приходять в непридатність і потім треба за свої кошти їх міняти, то, напевно, все ж таки треба тут розглянути можливість і обмежити е, от, от, оцей водогін, е, там територію присадибної ділянки або лічильником, е, значить, на ввод. І таким чином, щоб підприємство вже несло відповідальність, значить, за ті мережі, які є магістральні. Славута сервіс, потрібно відмітити, що теж досить активно працювало, справлялося з задачами, відпрацювало всі ті питання, які потрібно, і вчасно вивозилося сміття, і обслуговування доріг, і благоустрій, значить, і поховання. Досить величезний обсяг робіт на них лягав. Я хочу, лягав. Хочу відмітити системну і, і якісну, якісну роботу. Є над чим працювати, тому що в нас дуже багато появляється органіки, яку треба вчасно вивозити буде, значить, і багато-багато інших питань. Але це робочі питання. На що потрібно ще звернути увагу? Зараз дуже багато скарг опять по собаках появилось. Ми у дві тисячі двадцять четвертому році виділяли кошти на стерилізацію, чотириста двадцять тваринок стерилізували. Наразі на двадцять п'ятий рік ця програма продовжується, обмежень нема. Тому ще раз, славучани, в кого є собачка, котик, і ви не можете це провести за рахунок своїх коштів стерилізацію, ви маєте можливість звернутися до Славути сервісу, ці, цю роботу це виконують фахівці, з якими є заключені угоди. Ми повинні максимально стерилізувати, щоб зменшити сьогодні появу там тваринок, яких немає власників.
І друге питання, сьогодні є випадки, зараз звертаються багато людей щодо того, що там в тому чи тому регіоні кусають собак. Тому дуже прошу не підкормлювати. Якщо ви любите собаку, то, будь ласка, заберіть її додому, або якщо в дворі в себе, то це молодці, тримайте. Але з іншої сторони, якщо ви бачите, що там собака агресивна, є два шляхи. Перше, ви її відловлюєте, привозите в притулок до нас на Славута-сервіс, або ви телефонуєте нашим працівникам, допомагаєте цю собаку там виловити, і ми її, відповідно, заберемо в притулок. Ми її розмістимо. Ніхто сьогодні собак не труїть, ніхто сьогодні до собак не, не відноситься там якимось методом, який не відповідає якимось гуманних, або, ну, наразі ми говоримо про людський фактор людського відношення і гуманного відношення. От, і тому, якщо є випадки, то, будь ласка, давайте будемо реагувати, але дуже прошу не зловживати, не спекулювати. І в завершення цієї, цієї теми, значить, ми повинні об'єднати зусилля і тих людей, що люблять тварин, і тих людей, що утримують тварин, і тих людей, які сьогодні там звертаються з проблемами, механізм вирішення цього, цього є. У нас є притулки, у нас є притулок комунальної власності, ми можемо і спроможні тих собак всіх вилучити, стерилізувати і, ну, відповідно, в подальшому вже приймати рішення, яким чином її подальше утримувати. Але, але якщо хто хоче мати другого, якщо хтось хоче мати там вдома собачку, будь ласка, ви можете сьогодні звернутися до Славута Сервіс і таку можливість мати. По житлово-комунальному підприємству в досить складних умовах підприємство працювало, тому що були виклики з Нафтогазом, були виклики з відключеннями, були виклики, виклики з зміни ціни на електроенергію, але так само в двадцять четвертому році в нас тарифи для населення не мінялися, вони залишилися на тому самому рівні. Досить великий роботу, досить великий обсяг робіт зроблено житлово-комунальними працівниками житлово-комунального об'єднання по оптимізації мереж. Це по Ж Б В котельні, і по двадцять п'ять, це по Козацькій, і це по Чкалово, по Сонячній були об'єднані котельні, було оптимізовано мережі, тому що велика кількість споживачів відключено. От, але були виклики, є пошкодження виникають в зв'язку з тим, що є блуждаючі токи, і, на превеликий жаль, це, це то, що не можна передбачити. Є мережі, і потім дивимося через якийсь період часу, метал ідеальний, в стані мережі ідеальний, але в одному чи в двох місці є пробивається, є, є, є пошкодження, і, відповідно, появляються втрати, і вимушені виконувати роботи, знімати покриття і так далі. Це дуже неприємно, але виходу нема, ми повинні в цьому плані теж розуміти, що Послуги треба надавати. Крім того, по підприємствах ми мали можливість додатково встановлювати генератори, і ми з вами розуміємо, що в двадцять четвертому році практично люди не, не, не відчували неподобств, які виникали в зв'язку з відключенням електроенергії. По воді це точно, по теплопостачанню були такі проблеми по деяких котельнях, де потрібно потужні генератори було ставити, але, як правило, таких явних катастроф форс-мажора не виникало. Наразі ми працюємо, ми чекаємо отримання генераторів. Нам обіцяли додатково, значить, забезпечити це водоканал і ЖКО, щоб ми вже повністю сто процентів перейшли на е, такий безаварійний режим роботи по даних об'єктах. Тому по житлово-комунальному підприємству, так, в нас є, була часткова заборгованість, але ми зараз стараємося, ми, громада допомагала, ми їм старались допомогти закрити енергоносії, також по заробітній платі, щоб вони підтягнули. Є невеличка заборгованість, але по січні місяці ми постараємося її це все діло компенсувати. Є виклики, значить, по Нафтогазу. Вони сформовані з тим, що Нафтогаз і там теж неправильно договір заключили, то десь різниця, то по, по, по юридичних питаннях там вимушені працювати. Але це робоче питання і, по крайній мірі, значить, в робочому порядку ми будемо ці питання вирішувати. Наразі зараз також готуємо досить серйозний проєкт по зменшенню використання газової електроенергії і будемо в цьому плані інформувати, тому що установка газопоршневих, установка газопоршневих установ три, це по два, дві по п'ятсот, одну по одному мегаватту. Ми подали заявку, очікуємо їх отримання і будемо в цьому плані проводити модернізацію і забезпечити отримання додаткового тепла і електроенергії за рахунок роботи цих установ. Ну, також відпрацьовуємо інші варіанти. По первичній медичній допомогі потрібно відмітити стабільну роботу, підприємство виплачувалося зарплату вчасно, послуги надавалися досить кваліфіковано. Ну, от, треба як за зразок також можна відмічати і ставити роботу. Славутська міська лікарня, я частково говорив, але заборгованості по заробітній платі нема. Значить, наразі ми ставимо задачу на двадцять п'ятий рік, це виконати роботи флюорографічний кабінет, там четвертий поверх треба буде поліклініки зробити, там рентген-кабінет, ну, в них є питання, які треба буде спільно допрацювати, це по хірургії операційна і столова. От, але наразі Я хочу відмітити як стабільну, як системну роботу. Питання, на які звертали увагу по останній нараді, це доступні ліки, це безкоштовні ліки. Ту інформацію, яку люди просили, ми розмістили зараз на сайтах, де можна ознайомитися відповідно там і вимогами, і ен ес у інформацію, яку надає. Деякі ліки є доступні, які людина може отримати і повинна отримати, значить, без оплати. Так що, будь ласка, маєте можливість і на сайтах наших, і на сайтах ен ес у цю інформацію отримати. Всі питання, які будуть виникати, ми будемо старатися, значить, працювати. І саме головне, наша була задача і є, не одна людина на території Славути не може залишитись без послуг, без тепла, без води, без електроенергії і так далі. Просто це неприпустимо. На двадцять п'ятий рік, не дивлячись на виклики, ми ставимо перед собою амбітні задачі. Ми повинні надавати послуги в повному обсязі, покращувати матеріальну базу і працювати над енерговитратами. Задачу, яку я ставлю перед підприємствами, це на п'ятдесят відсотків зменшити споживання енергоносіїв. І в цьому плані ми будемо спільно працювати. Наразі є, ми бачимо підтримка депутатів, то, що я вже сказав, тому частково ми мали нагоду вже рішення підтримувати. Тому надіюся на порозуміння, на спільну, на спіль, на спільні таке, не, не задача, а спільна спроможність вирішувати ті питання, які наразі дуже-дуже важливі. Але крім того, ми повинні допомагати Збройним силам, ми повинні допомагати нашим воїнам, ми ні, ні одного дня, ні одної хвилинки не повинні забувати, що допомога нашим воїнам є надзвичайно важливий, відповідальний процес, над яким ми всі повинні спільно працювати. Дякую, все буде Україна!